Будуємо сонячну станцію на власне споживання на 500 кВт або пів мегаватта. Давайте покажу, що коїться. Значить, їдемо ми в Чернігівську область на м'ясокомбінат, і там будуть сонячні панельки на власне споживання. І от ми веземо отакий от щиточок, там уже змонтований захист. Заземлення буде штирьове, є пристрій, яким будемо гнути шинки. Ось такий саморобний прикольний. І матрасик, щоб поспати там і швидше все зробити. Ось. І, значить, у цього замовника тепер буде сонячна панелька в першу чергу давати енергію, і тільки потім він буде брати з мережі. Таким чином він зможе зекономити з такої станції на 500 кВт, помножити на 1000, 500 тисяч кВт годин приблизно за весь рік. А в грошових одиницях 500 тисяч помножити на 10 гривень, то є його тариф за 1 кіловатик, буде приблизно 5 мільйонів гривень. А щось там зріжеться, хай навіть 20% зріжеться, він зекономить біля 4 мільйонів гривень. І отакі діла. Якщо вас цікавлять сонячні станції і ви хочете економити, напишіть.